Необхідно підготувати законодавчу базу під післявоєнні вибори. Шуляк. Каже, треба сфокусуватись на інтернет-голосуванні, а ще, каже, потрібно заздалегідь адаптувати виборче законодавство для проведення післявоєнних виборів, адже вони повинні мати абсолютну довіру до їх легітимності в суспільстві. Дорогі глядачі, от скажіть, вам е, не засмерділо дією? Не засмерділо зараз підготовкою для, до фальсифікацій? От як же ж вони хочуть залишитись при владі? Я хочу нагадати, що саме Олена Шуляк відома ганебним лобіюванням закону п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять в інтересах купки великих забудовників, атаками на незалежних архітекторів і колись розповідала про те, що Офіс президента, слуги та О П З Ж добре співпрацюють і влада цією співпрацею задоволена. А от е, у звіті Єврокомісії зовсім по-іншому все, е, знаєте, не, не, не задоволені вони всім цим. Якщо ось перекласти все те, що з мови офіційної на людську, так, от що в цьому звіті, то там визначають, що якщо оцей закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять стане законом, то Україна не стане членом Є С. Тому Зеленський цей закон і не підписує. Це для розуміння, що проштовхувала Шуляк разом з нардепом від О П З Ж Ісаєнко і колишнім міністром інфраструктури Кубраковим.
Виборами через Дію. Слуги реально пруть на вибори, в них пригорає, вони реально розуміють, що все. А для, якщо для Зеленського все, то для них це, знаєш, як я казав, не похід Зеленського на другий термін, це похід для тої всієї шобли на перший термін. Вони це розуміють. І хоч капельницями, хоч чучелом, хоч тушкою, але вони дуже сильно хочуть все-таки легітимізувати цей треш ще на п'ять років. Тут багато хто пише, що типу, ну слухай, дивися, мітингувати не можна, Майдан не можна, вибори не можна, а як же ж тоді можна? От, і чому не можна вибори? Я вже казав, тобто, якщо ви хочете, щоб ці уставші від війни з ресторанів приїхали на виборчі дільниці і проголосували другий раз за «Слуг народу», поки пацани і дівчата наші в окопах фігачаться, ну тоді, да, тоді я думаю, що можна вибори робити, якщо ми говоримо на сьогоднішній день. Але я вважаю, що це буде несправедливо по відношенню до наших побратимів. А легітимізувати цей треш, ну реально, якщо ми це допустимо, ну все.
Знаєте, будуть вибори чи ні, але от що ми бачимо зараз. Мільйони на друк газети «Піар». Як каже а, а, виконуючий обов'язки голови Львівської облради Юрій Холод, Прошу скерувати кошти, які витрачають на друк і розповсюдження цих газет для допомоги Зе Ес У. Вважаю такі методи агітації під час війни недієвими і недоречними. Все через газети «Слуга народу», які львів'яни помітили в своїх поштових скриньках в вересні і в жовтні. Холод, який, до слова, є представником «Слуг» в облраді, скерував листа до голови партії. Нас ніхто не питав, для мене це стало несподіванкою. Я не знаю, який тираж газет на область і скільки на це йде грошей, але вважаю це недоцільним. І не забувайте, тисяча від Зеленського. Це ж теж піар якогось роду. А далі про Міністерство національної єдності. Вони навіть не створювали, розумієте, вони навіть не створювали нове міністерство. Вони просто перейменували Міністерство реінтеграції в Міністерство національної єдності. Який посил від Офісу президента ми маємо почути? Що реінтеграція окупованих територій не на часі? Добре, окей. І тепер якийсь департамент міністерства, який, наприклад, там, я не знаю, за логікою переймався питанням забезпечення в недалекій перспективі якісною освітою дітей, там, я не знаю, того ж Маріуполя, чим буде займатися, вибачте? Тепер ці е, спеціалісти е, будуть займатися перевихованням українців, чи вихованням, чи я не знаю як, чи, чи як. Пишіть ваші думки в коментарях. А хто у нас буде очолювати це міністерство? От тут вже цікаво. Але перед цим хочу зачитати вам ось таку а, статтю. Детективи не провели обшук у Чернишова через прохання директора НАБУ Кривоноса. Зеленський і Єрмак, знаєте, вже давно бажали а, повернути Чернишова до Кабміну. Але оцей а, <clears throat> корупційний шлейф, так, там було що, заважав, розумієте? І журналісти раніше повідомляли, що детективи НАБУ не провели обшук в голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова на прохання директора НАБУ Семена Кривоноса. Цікаво, ось чи просив він по власній ініціативі, чи, можливо, йому хтось зверху подзвонив. Журналісти багато писали щодо цього, дуже багато. І доказова база була в НАБУ, непогана була доказова база. Але дзвінок і все. Цей дзвінок все змінив. Тож, просто не забувайте, не забувайте, кого призначили в Кабмін. От і все. Просто не забувайте про це. І наостанок трошечки про справедливість. Про справедливість. Пам'ятаєте, оця така нашумівша, нашумівша була тема про прокурорів-інвалідів. Так от, щоб ви думали, поки триває перевірка, всі шістдесят прокурорів-інвалідів, вони продовжують, продовжують працювати. Продовжують працювати і пенсію отримують. Знаєте, така ситуація е, скрізь, скрізь.
Ну, а як по-іншому? Презумпція невинуватості, бо ніхто ж не може звинуватити громадянина, доки не буде рішення чи вироку суду, які вступлять в закон і все в законну силу. Прокурори, ну вони ж не дурні. Впевнена, що всі документи в них в повному порядку. З точки зору формального закону вони себе убезпечили, як могли. Тому всі спокійно собі працюють, пенсії, премії отримують, бронь мають, особливо талановиті і за кордоном, мабуть, десь відпочивають. Виходить, що єдиний, хто постраждав у всій цій історії, це генпрокурор Костін. Але тут, я думаю, ще зарано ставити крапку, бо, знаєте, от мені просто цікаво, яку посаду він от отримає, так, коли все це остаточно затихне. Бо ця тема дуже швидко почала затихати, затихати, знаєте, вже менше, менше про це. От мені просто цікаво, яку посаду він отримає. Знаєте, от як ми бачимо, справедливість існує. Особливо, якщо ти маєш чудову посаду і гроші, то да, тут справедливість є. А ми, бачите, з вами переживали, що справедливості нема. Виявляється, вона є. У мене все на сьогодні.